Росія почала використовувати новий метод проти цивільного населення під загрозою тилові міста та села, особливо діти. Обов'язково додивіться це відео. Перешліть тим, у кого є діти. Спочатку повномасштабного вторгнення ворог використовує шахеди, які знищують інфраструктуру та багатоповерхівки. Ви напевно пам'ятаєте, як їх ношівали мопедами? Спочатку початком 2026 року расисти почали чіпляти міни на ці шахеди і скидати їх в населених пунктах, над якими проліз. Питає цей дрон. Вони роблять це спеціально, щоб знищувати і завдавати більш жертв серед цивільних. Повідомляйте дітей, щоб вони не торкались таких об'єктів, ось як може виглядати ця міна. Особливо, якщо сніг або висока трава, лісиста місцевість, будьте дуже уважні, бо ці шахеди скидають міни, щоб цивільні на них підірвались. Розповсюдьте, зробіть репост, повідомте дітей, батьків, бабусь та друзів. Будьте уважні, наш ворог дуже підступний.